Всім привіт, з вами Cinemacynic. Оскільки навіть після Хеллоуіну для таких як я пора жахастиків не закінчується, я б хотів розповісти про одну культову кіноху і прабатька всіх слешерів – оригінальну техаську різанину бензопилою. Великого шороху в сімдесятих наробила ця стрічка. Вона оповідає нам про молоду дівчину Саллі Хардесті, що разом із друзями та братом з інвалідністю відправились на кладовище, де нещодавно відбулись акти вандалізму та розграбування могил, із метою перевірити, чи не постраждала могила дідуся Саллі. Та в дорозі вони підібрали попутника, що почав витворяти шизу прямо в їх машині. І чим далі вони заглиблювались в техаські нетрі, тим ближчою ставала їх неминуча зустріч із сімейкою Сойерів та найбільш пам'ятним хлопаком у їх компанії Лезерфейсом. Так, більшість людей неминуче познайомилися з франшизою або завдяки ремейкам Platinum Dunes, або недавнім недосиквелам, які, повірте, і далі клепатимуть, поки ми їх дивитимемось. Та мова піде саме про першу частину і її вплив на кінематограф в цілому. Щоб зрозуміти сам феномен популярності цієї кінохи, варто почати з її творця, дядька на ім'я Тоуб Хупер. Будучи ноунеймом у великому кіно, йому таки вдалося нашкребти грошей на свій дебютний повнометражний жахастик, який охоплював собою тему ізоляції посеред лісів у суцільній темряві. Наперед, якщо огляд вам сподобається, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо маєте бажання підтримати розвиток контенту, посилання на банку Моно в описі до відео. Саме бачення фільму Хупер вважав відображенням устрою життя та політичного клімату, який охопив Сполучені Штати на початку сімдесятих. Суспільство, що активно спостерігало за звірствами у В'єтнамі та зіштовхнулося з паливно-економічною кризою, втратою ілюзій і тотальним розчаруванням, знайшло своє відображення при створенні фільму. Ідея використати бензопилу як головну зброю маніяка прийшла до старини Тоуба, коли він стояв у магазинній черзі і, побачивши прилавок із бензопилами, уявив, як швидко можна було б торувати собі шлях до каси. Образ маніяка Лезерфейса або в перекладі шкіряного обличчя був навіяний реально існуючим їб**том Едом Гейном. Діяння цього чудика прославили його настільки, що з нього також були списані образи Нормана Бейтса та Баффало Біла. Перебираючи варіанти назви фільму, він цілком міг називатись Head Cheese. Це їстівна страва, що рівноцінна українському кендюху або сальтисону. Не питайте, чому я зголоднів при розробці цього відео.
Бюджет, який старому Тобу вдалося нашкребти для зйомок кінохи, був на той час дріб'язковим. Від того зйомки були справжнім пеклом на землі. Знімали шістнадцять годин на добу, сім днів на тиждень, тоді як температура на дворі була більше сорока градусів за Цельсієм. тридцять два дні, що виснажили і морально знищили усіх, хто це знімав. Едвін Ніл, що грав попутника, пройшов службу під час В'єтнамської війни. Згадуючи зйомки, казав, що в порівнянні з ними В'єтнам був не гіршим варіантом. Від загальної економії одяг акторів не прали. Відповідно до кінця зйомок запах їх прикидів ставав все нестерпнішим. Гуннар Хансен, що грав Лезерфейса, носив на собі найбільше елементів гриму, і його парфюм був настільки міцним, що ніхто не сідав поруч з ним обідати. Але маестро Хупер знав, що він робить, та дуже хотів відмітитись. Аудиторія, яка тільки почала відвикати від кодексу Хейза, морально не була готова бачити те, що дядько назнімав. І шокувати аудиторію він почав із самого початку. Відкриваючий вступ, начитаний похмурим голосом, надавав фільму відчуття псевдодокументалістики, змушуючи глядачів думати, що всі подальші події відбулись насправді. І нам одразу показали відкопаний труп, що розкладається. Тут одразу стає ясно, що нічого хорошого у фільмі не відбудеться. З усього, що я вам розповів, думаю, ясно, що кіно знято по суті аматорами. І це помітно одразу, як стрічка переключає нашу увагу на головних героїв. Їх діалоги максимально банальні, з розвитком сюжету швидко стає зрозуміло, що співчувати ми будемо клінічним ідіотам, які буквально кожною своєю дією напрошуються на те, аби перший подорожній мокрушник з ними розправився.
Вони всі загинуть.
Це вже неодноразово казали до мене, але я повторю. Всі жахи фільму головні герої накликали на себе самі, цілком ігноруючи здоровий глузд і шастаючи без запрошення на чужій території. Так, вони типу хотіли попросити пального, бо на заправці його не було. Та це не давало їм права вдиратись в чужий дім в надії, що їх там запросять на холодний пивас. Найбільший фейл у прописанні персонажів – це Франклін. Скажу наперед, мені неприємно, коли в кіно влаштовують massacre із персонажем з інвалідністю, та цей хлопак, він поводиться як мала дитина, і коли він впродовж цілої хвилини видає ось це, співчувати йому стає неможливо. Тож, як би парадоксально це не було, коли у фільмі з'явились маніяки, вони виявились значно харизматичнішими за цих додіків. І хоча будуть закиди, що поведінка попутника не дуже відрізняється від Франкліна, в нього хоч є виправдання, він ю**нутий. З моменту, коли компашка приїхала до будинку дідуся Салі і аж до кульмінації розправи над більшістю довбодятлів, я маю визнати, що операторська робота тут доволі пристойна. У денних сценах кіноха нагадує якийсь хороший артхаус, і над кольоровою корекцією попрацювали на славу. І коли ти вже смакуєш цю зйомку, настають вечірні сцени.
Так, пристойного освітлення теж дозволити не могли, що викликало море випробувань як при зйомках, так і при монтажі. Друзі Саллі і Франкліна були достатньо тупоголовими, аби залишити їх без ключа для машини, тож і ці двоє без інстинкту самозбереження відправились у темні хащі шукати своїх френдів. І за весь фільм тут нарешті настає перше вбивство бензопилою. Знаєте, як на фільмі з багатообіцяючою назвою, від бензопили тут kill count всього на одну особу. Кажучи напряму, мокруха тут досить скромна, якщо порівнювати з усіма напрямками, куди жанр в подальшому заносило. Людей в сімдесятих було дуже легко здивувати. І коли Саллі остаточно стає Final Girl, вона починає надто активно юзати ще одне кліше жанру. Вона верещить на постійній основі. Верещить навіть тоді, коли було б логічніше стулити хавальник і сховатись в лісі, не видаючи своє місце знаходження.
Shut up! Shut up! Shut up!
Я знаю, що звання Scream Queen у кожному слешері треба відстоювати, та чесне слово, до кінця фільму її крики висадять кого завгодно. Вона накричала не тільки на заюзане кліше, а й на потенційне місце в якомусь пристойному рок-гурті. Шкода, що до цього не дійшло. А ще до слова, на зйомках не було бутафорської бензопили. У фільмі ми бачимо справжні інструменти з нагостреними лезами. А тепер уявіть, як весело було знімати нічну погоню на осліп. Прийнявши участь в екскурсії парком чудес Лезерфейса та його сімейки, Саллі напаркурила, пару кілометрів накричала аж до заправки, і коли починає здаватись, що це дійство от-от закінчиться, власник заправки так не вважає, і ця ніч для Саллі буде довгою. Тож настає квінтесенція шизи, до якої прямувало це дійство. Сцена вечері з братами-канібалами і їх прибацаним дідуганом – це той момент, коли ти сидиш перед екраном такий: блять. Це повна срака. Останнє місце на землі, де тобі хочеться бути. І повірте, ця сцена за свої п'ять хвилин вирулює своєю напругою. Будь-хто дрижатиме до мурашок в очікуванні її кінця. Та на щастя Саллі, сімейство Сойерів достатньо йо аби дати їй втекти, і вона знову почала паркурити і таки натрапила на мого улюбленого персонажа фільму – водія фури. Мужик мало того, що самостійно розправився з попутником, так ще й в момент, коли над ним самим нависла загроза розправи бензопилою, він не зассяв і запустив гайковий ключ прямо у фейс маскота франшизи. Та побіг собі лісом, бо нафіг той геморой. Тож Саллі підібрав ще один роззява, що опинився на дорозі, і під її фінальні крики шизи Лезерфейс видає фірмовий танець із бензопилою.
Титри, відчуття трендеця, завіса. Тож, при загальній картині, розуміючи, який хардкор був на зйомках, я не знаю, як актори з такими умовами праці не розправились над Хупером самі. Тут усе підряд. Головна акторка, за якою ганялися справжньою бензопилою, нестерпна спека, сморід реквізиту, який на зйомках сцени вечері доводив знімальну групу до шлункового виверження, інциденти з гаком, що реально вперся у шкіру акторки, викликавши її природню реакцію, і все це з неймовірно стресовим графіком. Можна справедливо сказати, що вся знімальна група ненавиділа Тоуба Хупера. Проте після всіх цих випробувань фільм чекала неймовірна популярність. Так, глядачі були шоковані, деякі кінотеатри відмовились показувати це дійство на екранах, непідготовлених піплів від нього вивертало, багато країн відмовились його показувати. Вже тоді в народі ходила думка, що «Техаська різанина» – це фільм, знятий маніяком, але враховуючи те, наскільки в подальшому розвинувся жанр, зараз із цим дуже тяжко погодитись. Як і більшості слешерів наступних років, фільму закидали пропаганду жорстокості, насилля над жінками і море всілякої лабуди, яку в це дійство ніхто не закладав. З приводу посила, закладеного Хупером, дуже виділяється критика злого капіталізму і автоматизації на заводах. Сімейство Сойерів до подій фільму працювали забивачами худоби на м'ясокомбінаті. З появою нового обладнання вони лишились без роботи і засобів існування, через що опустились берега і опустились аж до канібалізму і розграбування могил. Сумно? Так. Чи виправдовує це антагоністів? Ні. Бо не дивлячись на тяжку передісторію, треба бути наглухо відбитим, аби їм симпатизувати. А з приводу Хупера я все ж нагадаю, що знімаючи кіно, він просто виробляв, що хотів, і клав болт на те, що скажуть про його дітище. І навіть розуміючи, що купу посилів, закладених у фільм, вигадала сама аудиторія, це все ж свідчить про те, що режисер свого досяг. Бо з усіма цими поворотами кіноха зрубала касу. Зі скромним бюджетом у шістдесят тисяч баксюків загальні збори перевищили тридцять мільйонів, забезпечивши неминучий культовий статус і стабільну фанбазу. Цей фільм зараз вважають одним із тих, що проклали початок довгої дороги жанру слешерів. Але серед фанатів бушує давній срач, і до сьогодні не ясно, чи вважати цю кіноху найпершим слешером. Техаській різанині у цьому званні протиставляють «Чорне Різдво», що вийшло у тому ж році, і оригінальний Хеллоуін сімдесят восьмого року. Останній значно більше вплинув на популяризацію жанру, і саме після нього кіношників понесло. Цей срач я особисто проігнорую, аби уникнути веселухи у коментах, і натомість відповім вам на важливіше питання.
Чи проходить оригінальна техаська масакра перевірку часом? Ще й як проходить. І хоча тут є до чого придертись, через п'ятдесят років ця кіноха здатна справити враження на нових глядачів, чим Хеллоуін із Чорним Різдвом у наш час похвалитись не можуть. Звісно ж, із такою популярністю сиквели були питанням часу, і з кожним разом ставало все гірше. Другу частину знову ставив Хупер, і будьте певні, це був ще той трешачок. Якщо вас хвилювало питання, що було б, якби йому дали більше грошей при зйомках оригіналу, відповідь була саме тут. Його шиза пустилась берега по максимуму, і глядачам це не зайшло, тож збори були не дуже вражаючі. Третя частина – то незрозумілий монстр, якого породив паршивий сценарій та перезйомки, що не могло закінчитись добре. Четверта частина початково задумувалась як пародія на минулі фільми, і не дивлячись на присутність сценариста оригіналу, у них вийшло зовсім не смішно і дуже фейспалмово. І коли фанати оригіналу надіялись, що франшизу залишать у спокої, на горизонті з'явилась студія Platinum Dunes, яка у дві тисячі третьому забабахала жвавий ремейк з аналогічною назвою. Високий градус якісно відзнятої жесті поряд із більш живими головними героями та Ерлі Ермі в ролі шизанутого шерифа не міг залишити глядачів байдужими. Та в бажанні накосити бабла Дюни зняли приквел, у якому була ціла гора сценарних косяків і майже нульова цікавість глядача. Враховуючи, що ця студія була в той час головним постачальником паршивих ремейків культових жахастиків, таке закінчення було передбачуваним. Тож коли не без участі платинових дюн фанати хорорів почали плюватись кислотою на одне слово ремейк, і цю франшизу не обійшли паршиві перезапуски. У дві тисячі тринадцятому році, паразитуючи на три де форматі, на екрани вийшло продовження оригінального фільму, що ігнорувало події сиквелів та ремейків. Я не знаю, в якому світі живуть люди, що це зняли, але спроба змусити глядача симпатизувати сімейці маніяків нічого окрім презирства здоровомислячих людей викликати не могла. Ляпи і сценарний пофігізм також присутні у великій кількості. Наче цього було мало, через чотири роки ми отримали приквел оригінального фільму із назвою «Шкіряне обличчя», що оповідав нам про становлення головного маскота франшизи. І я досі хочу забути про те, що я це дивився. Я особисто не переварюю цю частину не тільки через купу сценарних косяків і мерзенної жесті, а й через те, що передісторія такого культового персонажу цілком псує всю інтригу оригінального фільму. Тож коли франшиза дійшла свого дна, вона потрапила в чистилище з назвою Netflix. Стримінг, тремтячи від згадок двох минулих фільмів, випустив черговий перезапуск, що ігнорував події всіх згаданих витворів, окрім оригіналу. І хоча трейлер свого часу мене заінтригував, на виході то був звичайний прісний продукт із непотрібним цій франшизі посилом, нецікавими головними героями, єдиними перевагами якого була крута операторська робота і різанина в автобусі. Єдине, заради чого можна це дивитись. Тож, як висновок скажу, що ця франшиза неодноразово Сягала дна, навіть коли були надії на красиве повернення. З однієї сторони, від фільмів із назвою «Техаська різанина бензопилою» ми вже отримали все, що може пообіцяти сама назва. Але будьте певні, навіть при нинішньому стані франшизи подальші сиквели чи інші способи нажитись на наївному глядачеві неминучі. А з вами був Cinemacynic. Дякую, що додивились це відео. Не забувайте донатити З С У та лише перевіреним фондам та волонтерам, бо війна триває і малих донатів не буває. Дякую всім за увагу і до скорих зустрічей!
It's making so much sense to me now. It's tragic 'cause it felt so real.